Воюю.
Ти себе як ведеш? Ти держслужбовець чи хто?
Та й що, ти йди займи моє місце, якщо ти хочеш.
Та мені твоє місце нафіг не надо.
Ну. То що ти хочеш, скажи? Хто тобі погрожував?
Я хочу. Ти погрожуєш, ти чого до мене додому збирався їхати?
Я до тебе приїхав додому.
Що ти приїхав до мене? Ти мені вчора що писав вечором, потім вночі вже оправдовуйся.
Чуєш, я знаю, що за тобою люди стоять, ти не сам це пишеш, понімаєш чи ні?
Які люди стоять, докажи, давай.
Обично.
Я сам за себе стою.
Ну оце.
Все, приїхав до тебе сам, де вони?
Ну, так а що ти, то пошли поговоримо, що ти прийшов з цією табличкою опять сидиш?
Покажи спічрайтера, охрану. А ти чого мені вказуєш? Ти взагалі ким себе возомнив?
Ну, та й що сиди, що ти хочеш цим добитися?
Ти держслужбовець.
Та й що ти
Ти должен зі мною як говорити нормально.
Я? А ти як зі мною говориш?
Тому що ти на мене наїхав перший.
Де я наїхав?
Ти що вийшов, прибіг?
Ось що ветерани приїхали, яких ти обзиваєш сектою.
Я обзивав, це твоя організація, це секта.
А, секта, ну зараз позаймаєшся.
Да, конкретно твоя.
Тобто люди, які воювали, це секта,
Чуєш, твоє щастя, блядь.
Ні, я конкретно вказую та організація, яка на мене цькує за те, що я за
які залишили вдома.
Чуєш?
своє добиваюсь.
Твоє щастя, нахуй, що в тебе нема руки.
Ти мені угрожаєш чи що?
Тобі їбало б розбив би, нахуй, ти.
Ти що, охуєл?
Да.
Це ветеран, до
Я щас
Секта, блядь, чуєш?
речі,
Та визивай кого
поліцію визву, давай.
Секта.
визивай.
хочеш, чуєш? Ти провокатор, поняв, а не
Визивай, блядь.
Самі ти провокатор, ти як зі мною
ветеран.
Гандон йобаний, блядь.
говориш?
Провокатор, а не ветеран.
Давай, знімай,
Провокатор, да,
Всі
знімай,
проплачений. Ти
ветерани, щоб ви
проплачено.
проплачений провокатор,
знали,
Та ви
поняв чи ні?
залишили вдома дітей.
клоуни, ви з людиною однею без руки.
Який заробляє гроші на цьому.
Тобі гроші мої треба, давай тобі руку відріжем, я тобі всі гроші віддам, якщо не тобі треба.
Який заробляє на цьому гроші, ти поняв чи ні? Та що ти мені за свою руку, чуєш? Ти знаєш, що в мене?
Ти знаєш, що таке без руки жити.
Ти провокатор.
У нас, до речі,
Сам ти провокатор, я їсти приготувати не можу.
Чуєш, я, сука, без половини черепа, нахуй, блядь.
Такий самий ветеран, чуєш, ти тут збираєш
І що?
І шо?
гімно
То
У мене
собі на
я ж не
теж
сторону.
сижу тут, нахуй,
Хочеш стати
пацанів хватає, ног нема, рук нема, ні
блядь.
державну взагалі всю
першу групу не дають.
Я знаю таких пацанів, от
ієрархію, понімаєш чи ні?
Ну, то чого вони?
такі, блядь.
Ви їх не підтримали?
Шо вони? Ну вони ж не сидять тут, нахуй, не
Що ти, ну
За
колядують.
понапишеш?
своє боротись.
Завтра я теж з табличкою вийду, буду
ми зараз
Та ви
сидіти.
підтримуємо.
хочете, то і запрещає.
На